Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу подивитися три основні карти на 2025 рік, а повний розклад на Україну на 12 місяців для України буду робити в перший тиждень січня. Отже, сьогодні три головні карти для України на 2025 рік. Моя улюблена колода «Колесо року». Перша карта. Сімірка жезлів. Бачите, карта, коли багато води. І ми вимушені захищатися, відстоювати свою позицію. До речі, карта дуже позитивна, тому що по ній ми відстоїмо свою позицію. Але це, знаєте, рік таких турбулентностей, коли ти постійно в позиції захисту. От ця карта говорить, що ти постійно в позиції захисту нон-стоп. І так як це для року, то це цілий рік. Але багато води вона показує. Бачите, люди захищаються від води. Давайте дивитися далі. Друга карта. Знову вода. Ну, що це таке? Подивіться. Знову вода. Ця карта означає, що щось повернеться. І буде так, як було колись. Господи, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Ви знаєте, про що я зараз, да? Про територію. Третя карта, остання. О, вісьмірка жезлів. Ох, нестися буде. Це якось в один момент все станеться так дуже швидко. Також ця карта говорить про постійну війну на інформаційному фронті. Тобто це постійне таке або ІПСО, яке несеться, да? Тобто треба дуже сильно фільтрувати. Ось тут, бачите, звістку, новини приносить він хазяїну. Тобто, ви розумієте, це, по-перше, це інформаційна війна. По-друге, ця карта показує все-таки небо. Небо. Бачите, да? Птиця, дуже серйозна птиця, яка літає. Отже, небо і серйозних птиць. Щось може відбутися в небі в 25-му році, дуже серйозне для нас. І третє, ця карта показує величезну швидкість. Тобто події будуть відбуватися з такою швидкістю, що ми ледве будемо встигати за цим. Бачите, дуже швидкий рік. І дві карти жезлів. Жезли – це в основному дія. Тобто дві карти, коли ми повинні діяти із трьох карт. Повітряна тривога почалася. Угу. От тільки не знаю, де, в Києві чи в області, бо я знаходжусь на межі Києва і області. Ось такий буде рік, друзі. Бережи вас Господь, бережіть себе самі і дивимося вже повний розклад на 12 місяців для України наступного тижня. З Богом!